Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки відповім на ваші питання, трошки зібралося. <clears throat> У мене питали показати, як виглядає горець банджуанський після цвітіння. Ось дивіться, це його тут зарослі. Ми ще його тут не стригли. Ну, ми тут його взагалі не стрижемо, стрижемо тільки з вулиці на заборі. А тут він собі плететься як хоче. Це, бачите, після цвітіння такі ось насінинки в нього є. Цікаво, от, можливо, буде попробувати посіяти їх, можливо, вони ще, можливо, він множиться самосівом. Іноді ще місцями, он навіть є ще квіточки, гляньте, біленькі цвітуть. Так, там є маленька, там є маленька, але в основному він вже відсівся. Ось як він зараз виглядає. Корінням він не повзе. Я от скільки він тут ось наплівся на землі, але скільки я дивилася і ніде не бачила, щоб він десь вкорінився. Тому це, я думаю, він агресор. Агресор в якому сенсі? Він дуже швидко росте. За рік може витягнутися. Я не знаю, скільки ця лоза у нього, метрів 20, мабуть, може кинути лозу. Потім це все можна обрізати легко восени ось, і знову буде весною наростати. Ми з вулиці його весь час обстригали. В цьому році лишили так його, він тут цвів, це дуже гарно виглядало було цвітіння. Та й зараз воно, в принципі, ще можна лишити, можна ще не стригти. Тут у нас плющ, як бачите, ось іде на сітці, на рабиці. І зверху горець банджуанський. Ну, потім його пострижемо і все. І так він буде у нас зимувати. Так, просили ще все-таки показати, як росте меморі і чи не агресор він. Ну, я агресором його не вважаю, тому що <clears throat> все-таки він коріннями не вистрілює Бог зна де. От бачите, ось основний корінь, ось він відбив ось збоку. Але за цей весь час, от на цій відстані відростуть молоді пагони і буде кущ. Далі цього вже пагона не буде нічого. Знову воно це наросте, потім знову. Отак він трошки, ну, не так щільненько росте кущем, як звичайні міскантуси. Трошки ось вистрілює. Ну, тут сантиметрів 20 цього. Вистрілив, і потім цей весь проміжок теж заростає корінцями. Ось теж, бачите, ось вистрілив збоку, але цей проміжок весь потім заросте.
Коли він росте на одному місці, якщо ви його не будете чіпати, він буде у вас рости на місці одному 3-4 роки, повірте, що він буде такий щільний за 3 роки, якщо ви його не будете викопувати, що ви його будете ледве-ледве ділити. Ми його <clears throat> кущ, який не ділили 3 роки, потім і топором рубали, і все, тому що він дуже-дуже стає щільний потім через час. Так що для мене він не агресор, просто йому треба спочатку зразу давати більше місця і все. Ну, насчет обмежувача я не знаю, я ніколи не обмежувала міскантуси, тому вам сказати нічого не можу. Так що я б не сказала, що він такий агресивний, він не повзе корінням. От бачите, цукровий, він все-таки більш в кучки росте отут. Ой, це не пам'ятаю, якийсь новий, тут його небагато, цей зовсім росте в кучки, не вистрілює. А все-таки меморі, <clears throat> він більш такий рихлий, але все-таки з часом заростає і кажу, що буде він густий. Якщо не будете його чіпати роки 3, то потім не зможете навіть його розділити. Настільки він буде щільний в собі. <clears throat> Всі міскантуси, ну, якщо ви собі в садочок просто саджаєте, то можна їх не чіпати, вони собі будуть наростати. Горобчики прилетіли. Будуть собі наростати і нікому не будуть заважати. Бачите, міскантус гігантський. <laughs> Ще досі такі мітьолочки в нього гарні. Так, тепер підемо. <clears throat> Просили розповісти про понтедерію. Це водяна рослина, вона може рости в болоті, може в горщику у воді стояти. У мене вона в горщиках росте і у воді. На зиму я її опускаю нижче до німфей водяних, тому що понтедерія боїться морозу. Якщо всі ці комиші вони ростуть спокійно, можуть замерзнути геть в льодові, перезимувати, весною все це розтане і будуть вони собі спокійно рости. Понтедерія ні, якщо вона промерзне, то вона у вас просто згниє, загине. <clears throat> Тому я опускаю її на глибину, там, де вона не буде промерзати. І все. Весною ви її дістаєте, тільки-тільки вже можна буде її дістати, тільки вже, ну, пройдуть такі вже більш-менш такі великі морози, заморозки вона не боїться, якщо навіть склянка буде, то це їй не загроза. Головне, щоб не промерз сам горщик. Потім дістаєте, по-перше, вона достанете її вище, вона буде бачити світло і почне у вас розвиватися скоріше.
Анемопсис. Анемопсис все-таки це <clears throat> вважається південна рослина. Ну, так як ми живемо на самому півдні, то він у нас спокійно зимує без проблем. Взагалі, анемопсис вважається такою рослиною десь зони 7 і туди далі йде восьма зона. У нас зона 7Б, це навіть тепліше, ніж просто сьома зона. Ну, сьома зона десь, я не пам'ятаю точно, зараз не скажу, але десь до 20 градусів, десь або до мінус 18 воно витримує. Так що, якщо у вас великі морози, то можна просто прикрити його. Ну, у нас він зимує без проблем, як я казала. По-перше, треба, щоб весь час була мокра земля. Мокра земля не так буде замерзати, як суха, тому взиму краще його залити. От як я тут спеціально для нього зробила таку болотну зону. Там дно забетоновано, волога більш буде взимку держатися. Та й так можна просто пару відер води залити, прийти взимку і все. Головне, щоб земля була весь час мокра. Вона тоді не так буде промерзати і не так буде страшно. Якби це не <clears throat> виявлялось таким дивним, да, але навпаки, мокра земля не так замерзає, як суха. Суха замерзає більше земля, промерзає глибше, якщо буде суха. Тож краще держати анемопсис в мокрій землі і не так вона буде промерзати. Ще просили показати бірючину. Ну, поки я не стригла її, надію, що, ну, не знаю, сьогодні часу не буде. Сьогодні я вже показувала відео, вчора нашій Полінці сьогодні рік. Зараз ще це трошки прогуляюсь, треба себе ще довести до ладу, щось там приготувати, поїсти трошки і <clears throat> будемо знову їхати. Треба ще там доприкрасити залу. Ми вчора, ну, просто забули деякі речі і не змогли закінчити прикрашати нашу залу. Боже, знову ця гусінь, гусінь. У нас сьогодні, до речі, був зранку приморозок. Капустяне листя навіть таке, знаєте, дубове, примерше. А гусінь сидить, зараза, жива, не замерзла. Ми вчора, до речі, завезли вчора такі капусточки. Серединки повідрізали такі гарні для прикраси столу. Сьогодні побачимо, що з того вийде.
Ну, надіюсь, можливо, завтра зранку встану і прострижу бірючину, покажу, які є штамби ще лишилися. Ну, там бірючина є трохи. Я бірючину ось лишила два таких кущі величезних, хочу лишити, просто, знаєте, подивитися, до яких розмірів вона росте. Ну, так, бачу, що може вирости до небес, тому що річні прирости в неї досить-досить такі великі, навіть метрові є. Ну, по-перше, тут стригти буду трошки і множити, хоча стригти в мене є ось тут. Треба тут, це все для мене, ну, для наші домашні штамбики, теж треба ось обрізати все. І буде що живцювати. Живців буде багато. Одна гілочка вибилася жовта, спробуємо її. Он і тут жовті, жовті, спробуємо їх поживцювати, побачимо, що з того вийде. Гарні. Бірючина дуже гарна, але разом з тим ось випускає просто зелені гіляки. Їх треба всі повідрізати аж до самого низу, звідки вона починає свій ріст. Треба обов'язково повідрізати. Можливо, завтра зранку займусь цим. Бо треба стригти, багато чого треба стригти. Як завжди, часу не вистачає. Так, і ще раз, кортадерія. Кортадерію ми продаємо тільки навесні. Можете вже писати, кому треба, приймаю замовлення на весну. Під відео в описі я залишу знову свій номер телефона. Там є вайбер, пишіть мені у вайбер. Я, як буде час, то буду читати все, виписувати. Так, ось тут я, скільки тут пройшло часу, як я висаджувала цей міскантус, показувала відео, вже він почав навіть відростати. Позеленів. Бачите, земля мокра, прямо мокра. У нас такий трошки прийшов дощик, ну це все взагалі ще поливалося, потім прийшов дощик і мокра земля набагато краще, ніж суха. Запам'ятайте це. Взиму краще, щоб рослини входили з мокрою землею. Кніфофія цвіте знову лимона. Пампаска. Пампаска, <clears throat> а там є маленькі кущики, то, можливо, я потім покажу вже. Ну, пишіть, у кого починаються морози. Ну, я скажу, що мінус 10 короткочасно вона витримує. Не поспішайте її закривати, коли 5-6 градусів морозу. Нехай вона трошки проморозиться, вона стане м'якіша і вам легше буде її закривати, зв'язувати і згинати.
Я потім вам покажу, як це робити. Я дивлюся, точно, цвіте форзиція. І я це вже не перший раз бачу, що у нас восени цвіте форзиція. Гляньте, ну зараз листя не так то видно, але гляньте, гляньте, скільки квітів, дивіться. Це цвіте форзиція. Гляньте, просто обліплена квітами. Просто обліплена, гляньте. Листопад місяць, цвіте форзиція. Відірвалася від опори. Тут у нас штамбик, до речі, це штамбик на продаж. Це у нас форзиція Камсон. Ще поки видно, ось бачите, у неї такі листочки в сіточку. Ну, вже в пальці замерзла, все-таки прохолодно зранку. Я думаю, що телефон примерз, не хоче наводитись. Ну, у неї листочки в таку сіточку ось. Не пістряволисне, воно пістряволисне, але така сіточка зелена. Цвітіння майже однакове, але скажу, я все-таки дивилася, у мене три сорти форзиції, і вони відрізняються. Ця Камсон, у неї такі більш квіточки, ну, трошки менші, ніж пістряволисна, і трошки такі світліші. Все-таки пістряволисна, в неї такі більш як оранжеві, а ці більш такі ніжно-жовті квіточки. Ну, а так скажу, що здалеку, то вони однакові, в принципі. Бузина розрослася жовта, знову буду її обстригати, обстригати, обстригати і будемо живцювати. Так, холодно, змерзла в руки. Троянди ще цвітуть у нас досі, хризантеми цвітуть. Ще навіть ось койде лишилася. Як її звати, господи, навіть вилетіло з голови. Ехінацея, бачите, ще лишилася, цвіте собі і цвіте ще купа бутонів. Тут я ось почала обстригати на замовлення. <clears throat> Штамбики ось бірючина, як бачите, ось лишився один стрижений, буду далі стригти. Є і зелені з жовтим пістрявість, і от тут зелена з білим, є різні. Пострижу штамбики, покажу, бо є різні-різні варіації. Бачите, тут ось дві пішло наверх гілячки, але шапочка одна, і знизу дві гілячки, теж шапочка така одна.
Недорого беру там 250, 300, 350 гривень за такі штамби. Хочу просто їх випродати всі великі і все. Ну, не хочу більше. Все-таки дуже багато часу з ними і місця займають. Ну, спробувала, більше не хочу ці штамби вирощувати. Дуже довго це стригти, треба все обрізати. У мене на це часу не вистачає завжди і так виходить. Осінь, все-таки осінь, осінь. Вже волога трошки держиться більш довше, ніж до цього була. Вже все-таки прохолодні ночі в нас стали. Сьогодні навіть такий заморозок чуть-чуть був. Трошечки на газоні було видно трошки. Ну, скажу, що в руки досі ще досить прохолодно. Держу телефон і навіть телефон змерз, бо не хоче наводитись добре. Хризантеми цвітуть. І пенісетумів ще море, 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 море у нас наросло. Тут у нас розплідник наш, треба теж буду звідси прибирати ось злаки. А тут хочу залишити одні чагарники, квіти. Тут ще чимерники буду саджати. Треба ділити кущі. Писала там одна жіночка за лагерстремію. До речі, Одеська область і північніше набагато від нас, і сказала, що горить листя. У мене от скільки лагерстремія росте, ну не так то і багато теж. Цвіте вона у мене 2 роки цвіла. До цього вона росла ще роки 3, поки вона наросла, тому що купила геть малесеньку. І листя в неї не підгорало. Ну, зараз уже почало, тому що все-таки вже осінь. Влітку гарна зелена стояла. Скажу, що лагерстремія любить дуже полив, дуже любить воду. Вона любить сонце і вологу, щоб було сонечко весь час. Навіть от у нас на півдні, от вона росте дуже гарно на сонці, але постійно треба поливати, щоб була постійно мокра. Тільки трошки-трошки висихає земля, треба знову заливати її.
Хризантемка така, треба прибирати вже звідси її, вона все-таки велика, там у нас росте. <laughs> Забула. Росте рослинка, вона її забиває. Так, дивимось, у нас тут будлея. <laughs> Вся в бутонах. Якщо ще буде трошки тепло, то вона ще буде цвісти. Бутончики знову випустила. І вона цвіла мені два рази, я потім її підстригла і ось знову повипускала бутони. Навести не можу камеру, все-таки кажу, холодно. Холодно, телефон змерз, не тільки я. Лист, як бачите, ще зелений, ще обробляти нам зимню обробку ще робити зарано, тому що дерева ще в листях персики, гляньте, які зелені стоять. Тому обробляти буду пізніше. В кого вже листя осипалося на деревах, то треба все-таки обробляти на зиму, все-таки шкідники трошки їх повбивати, тих шкідників, тому що у нас клімат зараз у всіх помінявся, стало набагато тепліше. Дивіться, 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 кіт крадеться. Сидить, чекає. Набагато тепліше стало, і тому шкідники добре зимують. Зими все-таки не такі холодні. У нас взагалі, мені писали, ви так говорите, наче у вас взагалі зими нема. Ну, я скажу, що зима у нас десь <laughs> зловив, щось зловив, поніс. Зима у нас десь ну, 2 тижні десь була, все. Це подержалися трошки морози, якийсь там сніжок ще випав, був, все, потім знову тепло. І ми працювали всю зиму. Відпочивати нема коли, так як раніше я щось встигала ще там в'язати. Зараз, ну, часу майже на це нема. Ну, завдяки тому, що вечора стали трошки довші, день коротший, то можна ще щось робити. А так виходиш на двір, весь день в городі робиш, тому що роботи дуже багато, скільки треба всього обрізати, пересаджувати, ділити. Чоловік, до речі, Викопує ряд злаків. Там у нас є кіджима, зібрінус, ділить їх. Це ділянки вже будуть на осінь. На весну будемо, є другі місця, викопувати і будемо ділити потім на весну їх продавати. Там треба просто місце вивільнити, щоб можна було пахати далі. То чоловік займається в мене цим. Собі ділить, обрізає. До речі, все ми обрізаємо і саджаємо. А ти просто зараз все викопуєш і ділиш, так? Да?
Пока обрезаю.
Ага. Як бачите, сумувати нам нема коли скучати, весь час щось робимо. Платан який гарний. Вже на той рік уже буде високий. Вже зараз це він десь метр під 70. Я його купувала, здається, весною. Або восени на зиму саджали, або рано навесні, гляньте, вже він як виріс. Або такий сантиметрів 20 цього. Дуже мені подобається це дерево. У нього ще й листя таке гарне. Таке велике. Зараз стало і не видно нічого. Такий великий лист, бачите, сам лист великий. І потім у нього стовбур дуже гарний у платана. Так, друзі, ну от і все буду закінчувати. Наче так відповіла на всі ваші питання. Кому що не ясно, пишіть. Я буду все розповідати. Так, зараз бажаю всім гарного, спокійного дня.